Всім привіт! Сьогодні йдемо на грядки в теплиці. Включили полив і е, відбувається в нас полив, тому що е, за ці е, місяці, за, ну, я думаю, вже більше місяця пройшло, як ми поливали перед холодами, коли ми спустили воду. От зараз проводимо полив, бо вже скоро будуть у нас морози, обіцяють до шести градусів морозу. Тож проходимо, дивимось, де треба поливати, і поливаємо. Ось так виглядають наші грядочки. Оцей цвіт треба, звичайно, обривати, тому що навіть якщо він доживе до весни, то тут буде корьова ягода і бажано його прибрати, тому що буде винос лишніх поживних елементів. А так ця енергія буде витрачатися для ягід, які будуть не корьові горні. Тому оці квітконоси, це в мене ольба з ума зійшло. Хоча у нас постійно відкриті двері, щоб тут було холодно. Але ж ось так. Уже зовсім скоро буде ось така тут ягідка, яка була в минулому році. Ось така ольба. Дуже приємно згадати наші рослинки, які були навесні, як ми збирали полуничку. Я вже скучила за цим часом. Дуже хочеться, щоб уже скоріше почалася весна. Ось така альба. І так, ідемо далі. Дивитися, де ще треба пролити. Виноград він уже понакривала агроволокном, яке познімали.
Тут у нас теж відкрито, де у нас реми. Ще трішки ягідки є. Багато дуже зеленої, дуже багато зеленої, як бачите. Ось, зелена лежить. Дуже-дуже багато її. Не знаю, чи вона видержить майбутні морози, які йдуть на ті, на тому тижні. Там, мабуть, не на цьому почнуться вже заморозки, обіцяють уже до мінус шести вночі. Ну, можливо, ще принесемо сюди агроволокно і накриємо трішки ще. М-м, солодка. Ось є вже підгнивша. Тому що, тому що немає тут такого кожного дня провітрювання. Коли холодно, ми не відкриваємо. Ще дотягнемо якось числа до двадцятого, а потім уже обріжу і хай уже відпочиває. Василь зі мною ходить, провіряє, як тут у нас справи. Полуничка відпочивається гарно. У нас сьогодні всю ніч ішов дощ, періщив, тому мокро. Ось у мене навіть укропчик не змерз на вулиці. У нас взагалі зими останнім часом. Взагалі не зими. Одна в мене ділянка тут залишилась, яка, яку я хотіла прибрати, але так і не встигла. Можливо, відплодоносить, буде якась ягідка, потім приберемо. Так, що ж тут? Треба поливати чи не треба? Ну, можна й пролити, тому що ось вона сипуча земля. Можна пролити, щоб морози не нашкодили нашій полунички. Так.
Зараз, мабуть, якби не було морозів, то пішли б гриби рости, тому що на вулиці тепло. Деякі сорти, де старе листя, там воно пожухло. Ну, а серединки, звичайно, зелені. Це в нас листя впадало ось від садку і понадувало на міждуряддя. Тут садок ми збираємося прибрати і поставити тут ще одну теплицю. Тож ось так. Звичайно, після поливу все ми знову повідкриваємо всі крани, зіллємо воду. Також треба дивитися, щоб розсада не була сухою. Обов'язково, щоб була мокренькою. Чомусь там, де ми раніше висаджували полуницю, у п'ятій теплиці, там полуниця дуже багато зацвіло її, а де пізніше висаджували, у вересні, то ось є койде, койде повитикалися бутончики. Ну, а більшість немає бутончиків, і це добре, тому що рослинки не будуть витрачати свої, свою енергію на формування плодів.
Нам також набрали ось у дві бочки води для того, щоб було чим поливати оці рослинки, які в мене тут знаходяться. Ось є вже стаканчики, які попідсихали, їх обов'язково треба пролити. Тут вже ось лозили мої друзяки, поперекидали стакани. Да, Васько? Помічники. Гарні кущики. Я задоволена. Уже руки чешуться купувати якесь насіння, бо грудень збіжить швидко, а там січень і вже починається тут у теплицях у мене чистка полуниці. Тож, тож ось так. Гарна полуничка навіть на вулиці. Де були такі гарні кущики, то вони і зараз зелені гарні. О! Явився, де ж ти був, га? Патрон, де ти бігав? Не бачив, як я вийшла на город, да? Ах ти, патруха. Так, тікай, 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 ти грязний. Ні, ні, не треба стрибати, тікай, іди. Також, думаю, треба занести. Після гарного сьогоднішнього дощику полилося ожина. Ось. Треба занести її в теплицю. Я завжди заносю ці рослинки у теплиці. Ось такими коріннями. Ось такі рослинки. Ожина, де мало мороз на неї попав, то, то вона ось така зелененька. Буває, навіть до весни вона залишається ось такою зеленою. Це тройна корона, яку я не вкриваю на зиму. І так, заходжу в свої розсадники. Тут теж треба перед морозом обов'язково подивитися, що тут можна, чи треба пролити. Більшість не треба, але койде треба і пролити, тому що ось є рослинки, які попідсихали, і щоб вони не вимерзли, то обов'язково їх треба пролити. А щоб пролити, треба відкрити і подивитися, що в нас тут робиться.
Зараз витягнемо, побачимо, що ж тут таке. Ось такі коріннячка. До весни ще час єсть. І все буде добре перед морозцями. Хорошо б і провітрити її, а потім знову накрити. Тут є крайні, ось, бачите, ось крайні попідсихали. Їх обов'язково треба пролити. Тут капає конденсат і часто ось так збирається водичка на плівці. До речі, хто О, ось загубився саджанець, і бачите, він досі живий. Так. Деякі сорти краще приймаються е, і швидше, деякі довше. Сирія дуже красива стоїть. Такі гарні ось такі рослинки. В минулому році я койде відкривала так і так зимувало. Це неправильно.
Де були в мене накриті ось так, не зовсім не щільно, а просто прикриті. Ті зимували краще. Тож, хто таким способом вирощує, то не відкривайте їх зовсім. Ось так. Як бачите, воно не зовсім закрито, повітря туди проходить, але там зберігається свій мікроклімат і це хорошо впливає на зимівлю саджанців. Ось так у мене зимує ожина. Ти чого? Ось так вже зимує, я її не вкриваю, не пригинаю. Ось так. Сіренько на вулиці. Зараз йдемо в розсадник інший, де в нас знаходиться полуничка. До речі, ось у мене залишились вуса, їх просто повтикала під теплицею, де є постійно волога. Вони ще й досі зелені. Так, зараз відкриємо. Ось так. Тут виглядає. Зараз побачимо. Все добре, все зелененьке. Тут нічого не підсохло. І тут я не відкривала ще, хоча вже можна і провірити. Бо все-таки у нас не було таких сильних ще морозів. Треба подивитися. Так, є корінь, але ще маленький. Тож ще закриваємо. Хай долі ще росте. Ось будуть морозці і буде сонечко, і тут взагалі у теплицях буде тепло, буде долі проростати корінь. Звичайно, десь краще, десь менше, але все добре. Поки що я задоволена. Тут навіть можна і протопити, як захочу. Тут ось які вже корені гарні. Це Озія.
Ще два роки назад я не висаджувала так, але з минулого року я почала так вкорінювати розсаду, і це дуже гарний спосіб взиму ось так укорінювати вуса. Та патрон. Тож уже зовсім скоро будемо ласувати полуничкою. Всім гарного дня або вечора. Всім добра, миру, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення!